Які бувають незаплановані, але такі душевні моменти. Зайшли в кафешку. Ну, ми думали, що то кав'ярня, але ні, там можна і піцу замовити, і пасту, кафе італійської кухні. Так, посиділи, перекусили, дуже приємно. Я така щаслива була в цей момент. Люблю свою сім'ю. І атмосфера така приємна. Ну, а на ранок насмажила оладки з гарбуза. Ну, це зараз часто буде. Гарбуз довго не вийде з чату. І знову Атб. Хочу придивитись, прицінитись по цінам новорічних солодощів. Я дуже давно такого сама не їм, тому купую рідко, залишу тут собі на пам'ять, щоб розуміти, які ціни, де, коли і як. От не знаю. Коник сподобався, ну подумаю ще, час є. І от сподобались мені оці набори. Ще бачила у Форі трохи де дорожче, ніж в Атб. От, ну, думаю, вони будуть у багатьох супермаркетах, а там побачимо, що буде. Не знаю, тільки коник мені поки сподобався. А, ну, такі діти, коли були малі, ми робили з ними будиночки, зараз діти вже виросли, тому ні. І знову Аврора, я зайшла за заварником, і дівчатка, як ото кажуть, а далі все в тумані. Зависла над новорічним. І вже майже на касі отямила, що я та прийшла за заварником. Ну, повернулася, заварників таких, які мені потрібні, не було, тому ми поки що без них. Ця свічка дуже ароматна, не купила, капучинку теж не купила, хочу іншу чашку, вже вона є. Ну а далі м'ясний, знову покупки, без нього ніяк не вийде.
Конечно.
Сходити на закупи. Приємно, у них тут поруч пекарня, тому трохи хліба. Ну так от, у мене курка домашня, ну, величенька, досить величенька, але хоч куркою трохи пахне. Капусту купила. От, сезон її зараз. сорок-сорок п'ять гривень зараз в Києві її продають. А от брокколі була сімдесят п'ять гривень. Отакі рушнички, серветки на кухню. Ну, як же без корму для Сіми, без цього ні, не виходимо з жодного магазину. І ось такі серветки для прибирання. Ну і що, ми знову без світла. Моя лампа для зйомок підходить. Капустка у мене прекрасна вийшла. До речі, додала я в неї моркву вже після того, як вона заквасилась. Не бачу, щоб вона була зовсім біла, так як обіцяли, типу у лайфхаках. Що ж робити, щоб капуста залишалась білою? Тобто я більше цим заморочуватись не буду. Одразу буду моркву додавати, як завжди це робила. От, сидимо ми без без світла майже половину доби, то включають, то виключають, ну, як і у всіх, звісно. Коли не виключають, коли менше відключення йде, ніж у графіку. Ну, а капустка смачна і добре, що вона є. Ми то на електриці, нам зготувати потрібно все до відключення в цих невеличких моментах, коли світло є. От. До речі, цукру я не додаю в капусту, коли її заквашую. Цього разу порей додала. Дівчатка, що ви додаєте в капусту, крім цибулі? Ще люди додають часник. Що ще можна додати? Ну от і в Атб теж новорічні. Подивилася, якісь ляльки. Ну, не знаю, я такого не купую. Такі ялинка, у мене щось є з того року таке. Потрібно передивитись, потрібне воно мені чи ні. От. Взагалі вони так атмосферно, звісно, виглядають. Ну, подивимось. Гномики також. Але я та людина, у якої гномиків немає.
От. Мені олені подобаються. А ще ось, дівчатка, у них такі чашки. Такі лапки різні. Я дивилася, дивилася, дивилася на них, дивилася різні кольори. Знаю, люди купують їх, бачила вже. От, а я якось ні. Щось я їх не зрозуміла, якось вони мені не зайшли. А то потім там вимивати складно від чаю. А от таку, дівчатка, такий кошик я купила. Не знаю, навіщо йде, але річ потрібна, тому її взяла.
А я, дівчатка, все ще вчусь снідати нормально. Щоб це не на бігу було, не стоячи, а якби сісти. Сьогодні в мене ось такий сніданок. Вже, правда, дев'ять двадцять вісім, і це занадто пізно для сніданку, для тих, хто встає рано. От, а рано я встала, зараз додам фотку, коли я пила каву. А встала я ще раніше. Ще потрібно сюди додати якогось білку та клітковини. А на обід, дівчатка, у мене такий суп. І це не борщ. Це залишки всього, що у мене було в холодильнику. Пів буряка, трохи перцю у томаті, тому, тому такий і колір на борщ схожий. Ще бульйон у мене тут окремо ребра свинячі та бульйон з відварної цвітної капусти. Тому навіть смак на борщ схожий. І взагалі у мене на кухні осінь уже йде. Я все це прибираю, але ще не весь осінній посуд зібрала. Це не одного дня справа. От, дівчата, я почала їсти і зрозуміла, чогось не вистачає. Ну, не вистачає, звісно, сала. Доброго ранку всім добрим людям. У мене сьогодні дев'ять нуль шість. Ще майже дві години буде електрика. Я вже обід наварила, зараз піду дещо підкуплю, бо почнеться робочий тиждень і потрібно, поки є електрика, підняти це все ліфтом. А потім ще вечерю потрібно зготувати, бо якраз одинадцята тридцять, дев'ятнадцять годин у нас немає світла. У нас все з електроплитою. Є у нас маленька, на якій ми можемо підігріти, або у самому крайньому випадку щось приготувати.
Яке диво, листопад, а трояндочки квітнуть.
А це знову Атб після фори я зайшла сюди. Тут вони ще більше новорічного поклали. Мене це зацікавила тільки оця ялинка, але не знаю, як вона і що, як мені здається, то дороговато. двісті сорок дев'ять гривень. А так взагалі з того, що лежить, у мене таке враження, що це все те, що залишилось з того року. Вже все було.
У нас планове відключення повинно бути, але не відключили. Стрьомно ліфтом користуватись, тому ніжками, ніжками по сходинках. От, а я вже, бачите, і светр дістала зимовий, новорічний, скажімо так. І один коробочок всього-навсього з чашками, бо осінні перебрала і трохи не вистачає. Але не усі буду діставати одночасно. От, зараз покажу вам, трошки розпакую.
Ну що ж, офіційно розпакую новорічні коробки. Починаємо з маленького з чашечками. Це точно ще не все. Швидко зібрались привітати нашу бабусю. Відео майже немає. З цього дня збирались у Алі, підлаштовувались під відключення, щоб можна було піднятись, спуститись, мамі важко. У Алі восьмий поверх, у нас теж восьмий поверх, тобто ми всі сходились туди і замовили доставку. Ну, ось так. Мир буде обов'язково.